Слово – це не лише зброя, а й місток для співпраці між різними народами. Це було продемонстровано вчора у Кременчуці під час презентації українсько-польського альманаху. Як це було, вже за мить.
У філії №2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація книги української та польської поезії. До альманаху увійшли вірші авторів з Кременчука, Бидгощі та Черкас.
Вийшов такий чудовий альманах польської української поезії. Перш за все, це Бидгощ, Черкаси, Кременчук. Це такий місточок між нашими трьома містами-побратимами. Стефан Пастушевський, він політичний і громадський діяч, і він є ініціатором видання цієї чудової книги.
За 3 роки співпраці це вже третє видання альманаху, де поезія викладена і польською, і українською мовами.
Jak wybuchła wojna tutaj straszna.
Коли розпочалася повномасштабна війна, ми ще більше почали цікавитися Україною і захотіли ще більше зблизитися та підтримати її в такий спосіб. Як результат, 300 екземплярів цієї книжки представлені у всіх бібліотеках Бидгощі. До бібліотек нашого ж міста було передано 100 примірників, аби кожен поціновувач творчості зміг насолодитися даною поезією. Під час урочистостей автори зачитали свої вірші, створені з трепетом та любов'ю.
Ти всесвіт мій безмежний, моє життя, повітря, серце, ритм. Ти моє все, мій сон вночі бентежний, мій творчий злет, незримий лабіринт.
Така важлива подія в культурному житті міста продемонструвала справжні дружні стосунки між двома народами.
Я дякую вам за таку титанічну працю, яку ви зробили, поєднати дві мови, поєднати два міста. Хочу подякувати нашим друзям, які підтримують нас кожного дня. Ми дійсно це відчуваємо. І Кременчук, і мешканці нашого міста вам дуже вдячні.
Плекаймо нашу поезію, адже в ній між рядків вшитий генетичний код української нації. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.